У той час, коли на Алеї Слави воїнів АТО мешканці зібралися пом'янути загиблих героїв, йшов такий дощ, наче навіть небо плакало разом із невтішними матерями, дружинами та дітьми солдатів, що назавжди лишилися на полі бою. Усміхненими були лише обличчя тих хлопців, що дивляться на нас із портретів на хрестах. На алею вранці прийшло багато людей – рідні та близькі загиблих воїнів, представники Євромайдану, воїни-інтернаціоналісти, бійці 40-го батальйону. Для участі у мітингу реквіємі приїхав і міський голова Юрій Вілкул та голови райрад. І тут на кладовищі зчинилася штовханина. Агресивно налаштовані молодики правого сектору, багато з яких прикривали обличчя балаклавами, перекрили прохід на алею, аби не допустити мера до участі в панахиді і, по суті, зірвати захід, що обурило і солдатських матерів, і військових, і громадськість. Люди вважають, що це не місце для політичних шоу.
Матери пришли на могилы, сволочи вы такие! Ребята, прекратите, пожалуйста, провокации. Не то место и не то время.
Будь ласка, схаменіться.
Схаменіться!
Хто ти такий, скажи мені? Я мати загиблу, ти хто такий?
Схаменіться, хлопці!
И вот СЗО нельзя там решается. Зачем вы, родители приехали? Зачем это все делается? Что за показуха?
Не балаклавы подели. Лица свои откройте, пускай народ на вас посмотрит. Идите.
Всі повинні проти війни бути. За що вони споряться оце во? Я за, а ти проти. Ну за що? Я не знаю, стільки ось у дітей лежить, безвинних, безвинних дітей стільки лежить. Безсовісні.
Пора знімати з себе маски, пора, вже не той час. Якщо ви бачили настоящих патріотів, які стояли за незалежність України, вони ніколи не одягали маски. А сьогодні зайти на кладбище у масках, гнуть матюки, топтатися сапогами по могилах. Ось сьогодні ми поминали наших солдатів. Я думаю, що всі повинні згуртуватися до того, щоб тільки було добре, що колись в нашій державі буде спокій.
Реакція людей була одностайною – обурення та осуд. Жінки закликали афганців та бійців 40-го батальйону зупинити свавілля чоловіків в балаклавах. Інцидент вдалося залагодити, і поминальна служба таки відбулася. Згадали усіх поіменно. Сліз не стримали навіть ті, хто особисто не був знайомий з героями, чиї імена увіковічені на Алеї Слави. Закладена вона рішенням міської ради близько року тому. Сьогодні ж, на жаль, вона вже простяглася аж за ворота цвинтаря.
Мы собрались здесь помянуть тех ребят, которые отдали жизнь за нас, за наше будущее, за нашу Украину.
З квітня місяця минулого року ми прощаємося з кращими синами нашого міста, з нашими героями.
79 героїв поховали ми в нашому місті, попрощалися. Безумовно, це горе для батьків, жінок, дітей, для всього міста. Я хочу сказати вам, що місто це робить для того, щоб і підтримати тих, хто в АТО, і підтримати сім'ї загиблих, підтримати пам'ять оцих героїв, котрі вже не вернуться, ми їх не побачимо. Багато горя в Україні, в нашому місті, на Дніпропетровщині. Але ті всі програми, що ми затвердили, я хочу завірити вас, що вони будуть виконані. Ми преклоняємо голову перед тими, кого вже немає з нами героями. Ми дуже вдячні батькам і сім'ям тим героям, котрі тримаються і котрі продовжують життя і виховують їх дітей, допомагають їх дружинам, батькам. Світла пам'ять.
Я прийшла пом'янути всіх погибших у цій війні, які загинули, захищає нас. Тут поховані, знакомі поховані дуже багато. Дуже добрі люди були, хороші сім'янини. Що ще можна сказати? Вони не забудуться ніколи, і ніхто їх не забуде, то що ми будемо ходити сюди все время. І швидше б закінчилася ця безглузда війна.
Я впевнений, що, на жаль, ті воїни, які сьогодні не стоять поруч з нами, не продовжують виконувати ті завдання, вони його виконали героїчно і достойно. Від імені воїнів 17-ї Криворізької танкової, яка сьогодні виконує своє бойове завдання достойно, я, як колишній командир бригади, пишаюся тими воїнами, криворізцями, які проходять службу 17-ї танкової, які сьогодні проходять, на жаль, проходили в інших частинах з'єднання оперативних командуванням. І я точно знаю, що воїни криворізці, вони залишаються дійсними мужиками. Вічна пам'ять. Слава героям!
Мы пришли помянуть воинов, погибших в АТО, криворожан, которые своей жизнью доказывают и защищают суверенность нашей Украины, Лично моих родственников, слава богу, никого нету, но как бы это каждый криворожанин, это боль наша и боль каждого человека, жителя этого города.
На мою думку, ці хлопці поклали своє життя за те, щоб наше місто, наша область були все-таки мирними містами, і щоб тут не падали гради, міни, за те, щоб наші діти спокійно ходили до школи, до садка і так далі. Я думаю, що кожен житель нашого міста повинен пам'ятати цих героїв, допомагати тим героям, які знаходяться в АТО.
На ще зовсім свіжі могили лягли квіти й пролилися сльози. Ніхто й ніколи не загоїть душевні рани тих, кому довелося назавжди втратити близьких. Але ці хлопці не могли вчинити інакше, не могли лишатися осторонь, не могли не стати на захист батьківщини та рідних. Тепер берегтимуть нас звідти, де війни не буває. Світла пам'ять героям.